1 травня, Чернігівщина. Всі виноградарі, певно, готуються до цієї ночі і ранку. Всі думають, чи буде приморозок чи ні, але щоб перестрахуватися, певно, буду вкривати я це все назад. Всі виноградні лози буду прикривати ґрунтом. В якому б стані не були бруньки, великі, маленькі. Буду все вкривати не агроволокном, а ґрунтом. Прийняв таке кардинальне рішення, що зламається, те зламається. Ось така вже чудова брунька. Оглянув більшість виноградників, виноградних лоз, всі вони в такому стані. Ну, що буде, те буде. Більшість кажуть, краще хай виламається, чим воно вимерзне. Тому оце все буду брати оці лози, робити отут такі лунки, спушувати ґрунт, великі грудки перебивати, робити міленьким, якщо що, буду окремо брати. Все буду маленьким ґрунтом, ну, тобто шаром ґрунту вкривати. Тобто така буде перестраховка. Тобто 2-3 травня передають приморозки. Буду, як то кажуть, проходити цей квест далі. Ось тут такі бруньки. Так що через декілька днів побачимо результат, наскільки цей метод буде дієвим. Все, працюю далі.